Усім привіт! Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Як і робив пост сьогодні, як заробити легких там 300-500 доларів від біржі OKX. Я думаю, тут немає проблем. Все, що потрібно, це мати 100 доларів і час для роботи. Я думаю, ви це знайдете, це не проблема. Тому перед тим, як почнемо, підпишіться, поставте лайк, напишіть приємний коментар, щоб я змотивувався знімати більше таких відеороликів, детальніший відеогайд. Тому все, що потрібно, це лайкнути і підписатись. А ми поїхали до роботи. Поїхали. Все, переходимо на сторінку. Компанія закінчується через 11 днів. Нагороди нам прийдуть буквально через 2-3 дня, через 15 днів максимум. Я думаю, це також дуже важливо. Все, що потрібно, це ви. Я дав посилання в нашому телеграм-каналі. Зараз я вам покажу його. Це ось тут. В нас тут написано. Переходимо на промо, реєструємось. Буде кнопка "Приєднатися". Як бачите, в мене вже приєднався. Другий крок — це буде поповнити зараз. Ми зараз поповнюємо, натискаємо "Поповнити зараз". Кидаємо з Binance чи що ви будете кидати. USDT, мережа TRC20, вибрали, поповнили на 101-102 долари чистими, що було на OKX. Закрили, поповнили, воно протягом там 4-5 годин оновиться. Далі, що вам потрібно, це перейти в розділ крок третій, торгувати DOGS на суму не менше 100 USDT. Коли ви поповнили не менше, як на 100 USDT ваш гаманець, ваш OKX, то ви переходите в цю вкладку. До речі, ви питали, як не втратити на комісії. Якщо робити великий об'єм, так само я от робив попередньо, в нас в коментарях хтось в чаті писав, як не втратити на комісіях гроші. Дивіться, це відео для вас, я в телеграмі відзначу. Дивіться, в нас є тут якби лімітний ордер і маркет. Коли ми бачимо, що ціна 0,048, окей, ми там закупляємо. Ми, по-перше, купляємо лімітками. Як бачите, ми закупляємо на 101,50 USDT, купити DOGS, 111,55, і тут натискаємо продати 111,49. Бо ціна зараз 0,47. Зараз ми почекаємо трошки, вона відросте. І все, що потрібно, це вам вибирати не маркет, а ліміт і дивитися тут на ціни. Я показую з комп'ютера. Ось зараз ми продаємо по такій самій ціні. Секундочку. Навіть більше. Навіть більше ми продамо, бо ціна підросла, продати DOGS. І ми в плюсі, не в мінусі. От, маєте вам відповідь легенька. І любу монетку вибираєте, так само берете на лімітку, і все. Не маркет, не ринок, а лімітка. І це просто, щоб зекономити ваш час, ваші гроші. Ви купили на 100 USDT, на 100 продали, закрили цю вкладку і чекаєте обнови, все. Також можете запросити друзів. Ось я натисну "Запросити", копіюємо реферальний код і закриваємо вкладку, йдемо в Telegram, вставляємо, даємо другу і все. Все, що потрібно, це трошки зусиль і все.
Перше відео, якби відео таке гайд закінчився. Я думаю, корисно. Буквально 5 хвилин, ви за 15 днів получите мінімум 50 доларів, а ще за друга, то получите більше. Ну, тому раджу не пропускати. Підписуйтесь на наш Телеграм-канал і до зустрічі в наступній відеопромці.